Друзі, сьогодні готуємо цвітну капусту в клярі з соусом. Смачно, швидко, як завжди. Капусту розбираємо на суцвіття. Якщо великі, то можна перерізати пополам. Можна ще раз. І так по черзі. На такі суцвіття вийшло поділити. І зараз занурюємо в киплячу воду. Ну і відправляємо капусточку в підсолену воду. І відварюємо приблизно три-п'ять хвилин. Капусточку добре проціджуємо, обсушуємо. Тим часом робимо кляр. Дві ложки сметани, два яйця, дрібка солі, чорний перець, сухий часник. Добре перемішуємо. І три-чотири ложки борошна. Залежить від жирності сметани, тому потрібно дивитись. Перемішуємо. Добавлю ще одну ложечку борошна. У мене п'ятнадцять відсотків жирності сметанка, тому добавляю ще. Добавила чотири ложки борошна. Тісто має бути отаке, бачите? Тепер перекладаю обсохнуту капусту в ємність більшу. Беру тісто і об'єдную з капустою. Гарно купаю в цьому тісті. Так, гарно перемішую все, щоб кожна капустинка була в цьому тісті. І в мене вже гріється сковорідка. На розігріту сковорідочку викладаємо нашу капусточку і обсмажуємо із всіх сторін. Суцвіття, бачите, може бути і маленьким, і більшим, яке вам подобається. Можна, до речі, в цьому клярі запікати в духовці, потрусити сиром. Теж дуже смачно і буде корисніше. До речі, якщо у вас немає сметани на кляр, можна просто запанірувати в борошні, а потім в яйці, як смажимо відбивні. І е, таким чином смажити. До капусти зробимо сметанний соус. Добавимо часнику, добавимо зелені, дрібку солі і перемішуємо. Такий соус з капусточкою дуже смачно. Готуйте з задоволенням.